З нами на прямому зв'язку політичний експерт, юрист Сергій Назаренко. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що долучаєтесь.
Героям слава! Дякую, що запрошуєте.
Ну, пане Сергію, дивіться, є про що поговорити. Насправді, очевидно, здається, Трамп домовився таки про зустріч з Путіном. Сам російський диктатор каже, що це буде в Об'єднаних Арабських Еміратах. Напередодні його поплічники, наближені до нього, казали, що це буде наступного тижня. Чого чекати від цієї зустрічі? Тому що насправді є побоювання, що Путіну не так потрібні здобутки на фронті, як особиста зустріч з американським президентом, тому що в них дуже теплі відносини, теплі взаємини, і вже був досвід, коли Трамп змінював свою думку.
По-перше, додам дещо скептицизму в ваш ефір. Я не впевнений на 100%, що ця зустріч між Путіним та Трампом відбудеться. Адже Трамп, ну, він має таку практику не просто так проводити зустрічі, а щось підписувати на них, якісь домовленості, а Росія і Сполучені Штати Америки, вони далекі від якихось конкретного підписання якихось конкретних угод, зокрема щодо України. Ця зустріч, вона більш вигідна Путіну, бо він намагається трошки затягнути час, так би мовити, заговорити, сказати, давайте проведемо одну зустріч, давайте потім проведемо ще якусь зустріч. І всіляко натякаючи на те, прямо чи не прямо, що весь процес затягує українська сторона, не російська. Ми налаштовуємо, ми маю на увазі там росіяни, що вони налаштовані на конструктив, однак оці українці заважають нашому конструктивному підходу. Тому я не впевнений, що ця зустріч відбудеться, хоча, ну, відповідно, ми схвально відносимося до таких ініціатив президента Сполучених Штатів Америки, який останнім часом демонструє більш таку проактивну позицію, і ця позиція, вона підтримує, так би мовити, Україну, підтримує нас, і будемо сподіватися, що цей його вектор не буде змінюватись, бо, як ви знаєте, в пана Трампа досить часто змінюється цей вектор, і Путін наразі не має якихось козирів для того, щоб цей вектор змінювати, і тому він і тягне час. Чому він його тягне? Тому що у нас або можуть бути якісь зміни на фронті, наприклад, та ж сама окупація чи початок там боїв за Покровськ. Це те, що може Путін використати як козир в переговорах Сполучених Штатів Америки, завжди повторюючи цю фразу, що ну давайте дивитись на реальний стан речей. Інший козир, який може отримати Путін, це підійти до більш-менш серйозних переговорів з Сполученими Штатами Америки після того, як він отримає якісь гарантії, певні гарантії від Китаю. Поки що ні того, ні того козиря немає, тому я думаю, що ще цей процес буде йти.
Отут якраз про Китай. Я хотіла уточнити у вас, тому що, очевидно, Китаю вигідно, щоб війна тривала в Україні. Таким чином вони сподіваються послаблювати як і Москву, так і Вашингтон, щоб потім собі спокійно захопити Тайвань. А про це говорять не тільки я, це говорять і експерти, і міжнародних ЗМІ про це пишуть, і безпосередньо в нас в ефірі про це неодноразово говорили. Наступні кілька днів вони можуть показати залежність Москви від Пекіну.
Саме так. Дійсно, Китаю вигідна війна, яка у нас відбувається, суто економічно вигідна. Їй не вигідно послаблювати Російську Федерацію, тому що це фактично їх сателіт, їх менший товариш, <laughs> так би мовити, як вони його сприймають. І Китаю вигідно те, що США також витрачає певні ресурси на цю війну, і взагалі, ну, Китай намагається з'явитись у порядку денному в цих переговорах, виступити посередником в переговорах між Росією і Україною, тобто він намагається бути міжнародним арбітром. Чому ще Китаю економічно, те, що я казав, вигідна ця війна? Перше, про те, що після цих прийнятих санкцій, які зараз вже прийняті і про які ми сподіваємось, що скоро про наступний етап санкцій скоро об'явить пан Трамп. Після цих санкцій Китай фактично залишиться єдиним покупцем російських енергоресурсів. А відповідно можна зробити такий висновок, що ціну буде диктувати саме єдиний покупець, який залишиться. Якщо Індія перестане брати ці ресурси, там ще це не вирішено, але ну, через певний тиск США це може відбутись, то Китаю вигідно, він буде економити на енергоресурсах. І крім того, Китай продає безліч устаткування для Російської Федерації, яка використовується в війні з нами. Тому, ну, Китай досить прагматичний підхід має, і поки що він його знаходить.
Ну, бачите, тут вже з New York Times, New York Post, прошу вибачення, виходить з матеріалом, з посиланням на своє джерело в Білому домі, що президент Трамп зустрінеться з президентом Росії Путіном тільки в тому випадку, якщо там також зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Щоб зустріч відбулася, Путіну необхідно зустрітися з Зеленським. Місце зустрічі поки що не визначено. Хоча Путін сьогодні говорив про те, що це буде Об'єднані Арабські Емірати наступного тижня і сказав, що він спочатку зустрінеться з Трампом, а потім вже можуть зустрітися втрьох. Про такий варіант зустрічі написав і президент України Володимир Зеленський, що буде спочатку зустріч на двох, а потім і на трьох. То, пане Сергій, а що відбувається з цими зустрічами? Це вже десь починають дзвони з Китаю лунати?
Ну, я не впевнений, що з Китаю це комплексна <laughs> ситуація, і з Китаю також. Тобто Китай не є тут вирішальним фактором. Ось що я хочу сказати. Це комплексна ситуація. Кожна сторона намагається дотиснути свій варіант, щоб, так би мовити, залишитись на своїх позиціях, але поки що, на жаль, я не бачу жодного з компромісів, якогось конструктивного шляху від Російської Федерації. Вони публічно кажуть, да, у нас там є прогрес після цієї зустрічі в Москві, яка була вчора, так, є прогрес, але конкретики ніякої немає. Те ж саме кажуть американці, але конкретики ніякої немає. Тому я бачу, що росіяни затягують час, як я казав, американці думають, а чи доцільно нам це проводити, цю зустріч, якщо там не буде ніякого змістовного наповнення. А наша позиція мені подобається, те, що якщо мова йде про мир, то ми готові до будь-яких переговорів, але ми не готові поступати своїми національними інтересами. От. Тому публічно ми вже все оголосили, і не тільки ми, а і росіяни, і американці. Китай поки що публічно нічого не оголошував, але це, в принципі, звична політика для Китаю, звична стратегія їх дипломатії.
Давайте так, ще пройдемося по заявах держсекретаря США Рубіо, тому що він теж багато сказав цікавого, зокрема те, що адміністрація Трампа вперше отримала перелік умов, за яких Росія готова закінчити війну проти України. До цього моменту ми не мали багато таких прикладів, зазначив держсекретар США. Він сказав, що територіальні питання стануть ключовими у завершенні війни в Україні. І в той же момент польське видання ОНЕТ начебто отримало мирний план Трампа, який Віткофф вчора озвучив Путіну. Я зараз дам ремарку, що українська сторона, зокрема радник президента Литвин, вже сказав, що це неправда, Віткофф про таке не говорив. Але тим не менше цей матеріал активно поширюється в українському сегменті, в російському сегменті та обговорюється у світі, тож давайте його проаналізуємо.
Зокрема, ось план, на який начебто погодилася Росія. Україна та Росія домовляються лише про припинення вогню, а не мир. Світ фактично визнає територіальні здобутки Росії і відкладає обговорення цього питання на 49 або 99 років. З Росії знімають більшість санкцій та за часом повертаються до імпорту їхньої нафти та газу. НАТО не гарантує РФ, що не буде розширюватися, немає жодної обіцянки зупинити допомогу нашій державі. Вчора представник Ушакова теж підтвердив, що тепер є що обговорювати, і Росія отримала прийнятну пропозицію. Хоча, я ще раз кажу, радник президента України сказав, що Віткофф такого не пропонував, про це не йшлося. Але з заяв держсекретаря Рубіо, який говорить про територіальні претензії, про території, якими нам доведеться поступатися, і з того, що пише ОНЕТ, зокрема, що світ має визнати територіальні здобутки, здається, знаєте, як то кажуть, диму без вогню не буває.
Ну, безперечно, Росія передала там свої вимоги, так би мовити, чи забаганки, я б їх навіть назвав, а не вимоги, до Сполучених Штатів Америки, і їх держсекретар дещо лукавить. Вони, я впевнений, не перший раз це все передають, і це їх звична стратегія підняття ставок в будь-яких переговорів. Як нам ілюструє вся 25-річна каденція Путіна, він не має іншої стратегії переговорів. Він, якщо не може отримати те, що він хоче, він щось робить для того, щоб це дозволило йому підняти ставки. І так він діє завжди, і так він буде діяти тут. Ну, з великою долею вірогідності ми можемо говорити. І ця позиція, яку він оголосив, вона не є конструктивною, вона мало чим відрізняється хіба що, ну, формулюваннями від тих забаганок, які вони нам пропонували на початку повномасштабного вторгнення. Безперечно, ми цю позицію не підтримуємо. І відтоді, якщо, ну, свій сенс втрачається зустріч. Якщо на цій зустрічі, перед будь-якою зустріччю очільників держави проходить досить серйозний підготовчий процес, переговорний процес, і вони вже фактично прийняті рішення вже, ну, санкціонують шляхом там підписання певних документів, потискання рук. Ну, тут геть інша ситуація, але оця підготовча робота, вона не відбулася. Відповідно, немає сенсу в такій зустрічі. І я ще раз повертаюсь до того, про що ми казали, що, ну, не впевнений, що вона відбудеться. І навіть немає сенсу обговорювати питання, а де вона може відбутись. Ну, ще поки досить сира ця ідея з цієї зустрічі. Але В принципі, ми знаємо, що Трамп, він любитель таких різких, непередбачуваних рухів. Президент Зеленський, він демонструє послідовну позицію, що ми готові до будь-яких переговорів, але, звісно, там, де будуть враховані наші національні інтереси. Виходячи з цього, ну, деяка ймовірність все ж таки присутня цієї зустрічі.
Ну, тут треба сказати, що Путін перший запропонував Віткоффу зустріч. І цю ідею підтримав американський президент. Але про що вони можуть говорити на цій зустрічі удвох? Пам'ятаєте, у нас завжди був принцип, ну, тривалий час. У нас був принцип не говорити про Україну без України. Очевидно, що Трамп з Путіном будуть говорити не про гольф.
Звісно, тематика цієї зустрічі буде Україна, і Росія послідовно, демонстративно всім намагається довести, що насправді долю України потрібно вирішувати не з Україною. Вони нас, як вони кажуть, з ляльководами. Тобто, ну, відповідно, в їх парадигмі світу з Сполученими Штатами Америки. І вони це будуть прямо підкреслювати, те, що от ми з вами, без вас, з вами маю на увазі, з американцями, без нас, без українців будуть вирішувати нашу долю, бо вони вважають себе однією з найвпливовіших держав світу, нас взагалі не вважають самостійною державою, тому, ну, от з іншою впливовою державою вони намагаються вирішити наші питання. Тобто це їхня, ну, послідовна стратегія. Чому зараз? Тому що, ну, певно, є певні проблеми в економіці, можливість введення санкцій от вже скоро, і таким чином вони намагаються, ну, дещо затягнути цей процес, а можливо показати на словах якийсь свій рух в вигідну сторону для Америки, тобто до укладання якоїсь угоди, але фактично нічого не роблячи, ну, для того, щоб просто затримати, відтягнути якомога подалі цей процес з санкціями. Однак я сподіваюся, що адміністрація і сам президент Сполучених Штатів Америки, вони вже розуміють, що росіяни банально водять їх за носа.
Ну, але тут треба теж розуміти, що головне питання на порядку денному виглядає так, це те, що вимагала Росія завжди. Це наші території. Навіть якщо там йти за словами держсекретаря США Майка Рубіо, що це стане основним предметом переговорів, і як пише Блумберг, Трамп заявив Зеленському, що Путін погодиться на переговори за умови обговорення обміну територіями. А на вашу думку, пане Сергію, про які території йдеться? Тому що, з однієї сторони, раніше говорили, американці пропонували Путіну офіційне визнання Криму російського в обмін на припинення війни. Путін це відкинув. Але зараз Ми частково, наші сили оборони знаходяться на території Курської і Білгородської області, але Росія вписала в свою конституцію значно більшу кількість наших регіонів. Я нагадаю, що це Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон та Запоріжжя.
Перше, що хочу відмітити, те, що немає зовсім ніякого значення, про які території буде йти мова. Тому що це вимога Росії сформульована саме таким чином, бо у нас є послідовна позиція про те, що ми не обмінюємось територіями, ми говоримо про Україну як унітарну цілу державу з недоторканними кордонами, і вони саме таку позицію заявляють для того, щоб від цих переговорів відмовилась Україна, тобто, щоб потім тлумачити так, що наче через нашу неконструктивну позицію ці мирні переговори не відбулися, а саме Росія прагне цього миру. А якщо ближче до конкретики, я думаю, що в них мова буде йти про частину окупованих територій Харківської та Сумської областей, щоб ну, цей пояс, який вони хотіли там створити, щоб росіяни відійшли звідти. Натомість ми відійшли з позицій в Запорізькій і Херсонській областях для того, щоб і в Донецькій, для того, щоб ну, самі дозволили повну окупацію цих регіонів. Це не конструктивна позиція, це позиція незмінна з 22-го року, і ну, росіяни впевнені, що ми на це ніколи не погодимось. А з приводу обміну території в контексті території Російської Федерації, так вони публічно не визнають, що в них там були якісь проблеми, і не визнають, що зараз є певна там невелика частина територій, які наразі контролюють наші сили оборони, маю на увазі території на території Російської Федерації. Вони цього не визнають публічно і не будуть.
Але бачите, тут знову ж таки треба дочекатися офіційного пояснення, тому що Bloomberg і, зокрема, це польський Онет, пише про території, що це ключове. Онет, зокрема, польське видання пише про те, що вже Росія нібито погодилася на те, що ми будемо в НАТО і нас будуть підтримувати. А от Нью-Йорк Таймс робить ставку зовсім на інше, що Путіну не так важливі наші території, а як важливо те, що обмежити наш військовий потенціал та повернення України в сферу впливу Москви, тобто, щоб була можливість провести вибори таким чином, щоб повернувся проросійський парламент, проросійський уряд. Тобто це маємо, ну, десь дві різні думки на те, як будуть розгортатися переговори, але, в принципі, це і перше, і друге, що хоче Росія.
Ну, знаєте, не то, що дві різні думки. Я тут з вами погоджуюсь, їм не важлива ця частина наших територій, їм важливо отримати владу в цілому. Вони працюють в геть іншому горизонті планування. Вони планують десятиріччями, там, сторіччями і тому подібне. Ці їхня експансія на територію України йде 30 років. Ну, вони то планували, то здійснювали, то більш активно, то менш активно. Вона продовжиться. І як такий черговий етап для того, щоб закріпити якісь території вже, їм це підійде. А найголовніше для них – це створити умови для того, щоб захопити всю територію України. А цих умов дві: або послаблення нашого військового потенціалу, і якщо ми на це погодимось, вони погодяться на будь-що, потім це просто не будуть виконувати, а у нас вже не буде такої армії, як зараз, щоб ми змогли захиститись. Це перший шлях. А другий шлях – це політична, певний перехід політичний влади до відверто проросійських кандидатів, політиків, і це створить або, ну, другу, на їх думку, другу Білорусію, або просто громадянську війну, тобто таке суспільне політичне напруження, яке потім негативно вплине на нашу обороноздатність. І відповідно вони будуть мати можливість зайти сюди військовим шляхом, як вони вже пробували все захопити повністю на початку повномасштабного вторгнення. І саме таким чином вони формують вимоги для того, щоб якщо Зеленський хоч частково на них погодиться, для того, щоб це призвело до суспільно-політичного обурення його діями, до розколу суспільства, і що врешті-решт, як я казав, вплине на обороноздатність нашої країни.
Пане Сергію, ну але на вашу думку, що буде далі? Як будуть розгортатися події? З однієї сторони, ви кажете про те, що не факт, що ця зустріч взагалі відбудеться, що Трамп на це погодиться. З іншої сторони, в п'ятницю спливає термін ультиматуму, виставлений Трампом Росії. І нібито Росія показує шляхи про те, що вона готова шукати варіанти закінчення війни і теж свою зацікавленість в тому, щоб її завершувати.
Так, вона каже, але кількість штурмових дій на Покровському і не тільки на Покровському напрямку не зменшилась. Так, дещо зменшилась кількість засобів повітряного ураження, які московити застосовують відносно нас, але це може свідчити лише про те, що вони там, не знаю, відпочивають чи накоплюють ці сили. Росія каже одне, а буде діяти по-іншому. Вони послідовно Здійснюють акти агресії кожен день, вони послідовно хочуть просуватися далі, і те, що вони кажуть, це просто відволікає нас від того, що, ну, вони роблять насправді. Вони так намагаються заговорити нас, заговорити світову спільноту для того, щоб, ну, поступово реалізовувати свій задум.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Сергію, от сьогодні буде звернення, також Трамп анонсує ввечері звернення з овального кабінету. Чого чекати на цьому зверненні?
Я сподіваюся, що все ж таки буде оголошено про чергові санкції. Сподіваюся, що якісь вони будуть.
А санкції проти кого? От тут в контексті треба розуміти. Китаю, Бразилії чи все-таки Індії, чи все-таки Росії, прошу вибачення, бо на Індію вже наклали.
Я думаю, що питання, да, щодо там Бразилії, Індії, це вже вирішене питання. Питання щодо санкцій щодо Китаю, я думаю, не ще воно передчасне. Сподіваюся, що все ж таки по відношенню до Росії. Подивимось, які вони будуть, чи болючі, чи ні. Я думаю, це і було також предметом переговорів в Москві, ті, які вже відбулися. От, і якщо ці санкції будуть, ну, дійсно дієві, ми будемо розуміти, що, ну, Сполучені Штати Америки, вони вже не ну, зрозуміли, з ким вони мають справу. Адміністрація Трампа зрозуміла і вже будуть грати в міжнародну політику, яка вигідна для Сполучених Штатів Америки, а не підігравати росіянам. Якщо такі санкції будуть номінальними, бо, ну, заявити можна все, що завгодно, головне, що буде прописано в цьому документі, які, ну, дієві чи не дієві інструменти там будуть закладені. Вот. Якщо ми зрозуміємо, що ці інструменти не дієві, значить, ну, Сполучені Штати й досі перебувають, так би мовити, в ілюзії щодо своїх опонентів Російської Федерації.
А зараз Росія ще має якісь варіанти для маневрів, як ви бачите?
В них, як я казав, варіанти для маневрів тільки затягти час, поки вони не отримують якихось гарантій від США, бо російська, ой, від Китаю, перепрошую, бо російська економіка, вона вже майже колапсує, і не тільки економічну підтримку, а ще й політичну підтримку необхідно отримати від Китаю для того, щоб, ну, продовжувати війну таким чином, як бачать це росіяни. От. Або ж, ну, піти на черговий етап підняття ставок, розпочати ще якийсь військовий конфлікт, наприклад, з странами Балтії і тому подібне, як любить Росії в кризовій ситуації зробити щось екстраординарне для того, щоб змістити вектор уваги і ще більше і більше було важелів для переговорів.
Але ви думаєте, що в них ще вийде це тягнути час? Ну, завтра ж спливає термін ультиматуму. По суті, лишається доба, якщо вірити словам Трампа, якщо він знову не скаже про ще якихось додаткові дні для Росії.
Я думаю, що вони будуть тягнути, і питання не в тому, скільки часу залишилося, а в тому, а чи дієві будуть ті дії Трампа після того, як цей термін спливе. Їм, ну, Трамп так підняв очікування цьому терміну, наче він знає, що він потім зробить. А я так бачу, що в них ще немає остаточної визначеності, що вони будуть робити. Ну, не знаю, сподіваюся, що в цьому випадку я помиляюсь і все ж таки будуть якісь дієві заходи.
Але в цьому контексті, якщо говорять про ці зустрічі, двохсторонні, трьохсторонні, раніше Україна наполягала, і, зокрема, європейські партнери наполягали на тому, щоб була залучена і Європа до цих переговорів про завершення російсько-української війни. Зараз так виглядає, що Європу викинули за столу, не поставили, добре, скажу так, не поставили для них стільця. Чому це важливо для Росії? Чи можна поміняти ситуацію?
Саме так, тут ви слушно підмітили. На мій погляд, це дипломатична перемога Російської Федерації про те, що з цього переговорного процесу геть виключена Європа, бо це все ж таки потужний гравець і, відповідно, думка Європи тут не буде врахована. Ця ситуація, вона, ну, є більш складною для нас, адже Європа нас підтримує, і Європа нас підтримує через те, що вона повністю розуміє, хто буде наступний на шляху російської агресії. І тут, ну, це є певний промах. І сподіваюсь, що, ну, в подальшому ці помилки будуть враховані і нами, і європейськими дипломатами.
Ну і знову ж таки, зважаючи на тісну історію стосунків Трампа і Путіна, скільки в них було зустрічей до того, і як відбувалася зустріч з українським президентом в овальному кабінеті, тобто якщо будуть ці переговори на трьох, важко спрогнозувати, як вони завершаться, і за кого буде виступати американський президент. І це вже не залежить від того, що буде казати Зеленський, а скоріше від того, що скаже Путін.
Я не думаю, що Трамп буде тут відверто підігравати російському президенту, тому що він отримав вже свою порцію негативу після славнозвісної зустрічі в овальному кабінеті, і думаю, що він все ж таки буде займати більш виважену позицію. Він вже займає позицію такого арбітра, який знаходиться над конфліктуючими сторонами і дещо зверхньо буде Розмовляти із одним із іншим учасником цієї зустрічі, якщо вона все ж таки відбудеться. Я впевнений, що він, ну, репутаційно для нього не буде добре віддавати симпатію якійсь стороні.
Тож, як то кажуть, знаєте, поживемо, побачимо, чи взагалі відбудеться ця зустріч. Що сьогодні скаже американський лідер, проти кого будуть запроваджені санкції.
Саме так.
Мені здається, це теж треба буде чітко прослідковувати, тому що якщо санкції Трамп запровадить проти Росії, напевно, зустрічі не буде.
Так, я думаю, що, ну, подивимося, які ж точно це будуть санкції. Якщо дієві, то так. А якщо вони публічно будуть одні розмови, а кулуарні домовленості інші, і ці санкції будуть тільки номінальні, так, може відбутись ця зустріч. Поживемо, побачимо.
Дякуємо, пане Сергію, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Сергій Назаренко, політичний експерт, юрист.